Всім доброго дня! Це канал Мамина Помічниця і з вами Мальвіна. І в нинішньому ролику я покажу вам, як ми збирали домашні літні яблука і як я готую з них смачний компот на зиму. Тому запрошую всіх залишатися разом з нами на каналі і будемо готувати смачний яблучний компот на зиму разом.
Корова.
Що в тебе є, Катько?
Корова.
Тут є коровка.
Корова.
Ти їш яблучко?
А корова.
От.
Корову.
Катько, добре яблучко. Вкусне?
Я не корова.
Ой. Ой. А, ти таке погане в тебе. Там треба таке чичане, файне.
Ні. Ням-ням-ням.
І ти дала свині? Мама збирай, а ну помагай мамі збирати. Ні, ти не хочеш допомагати мамі? Що, кажи, щось хочеш казати?
Добре.
Добре, ну то їж. Диви, мама збирає яблучко. Так, баночку я вже собі файно помила, приготовила. Яблука так само помила і тепер буду їх вирізати хвостики з них і замітувати в банки. Я лише одриваю сам хвостик і з другої сторони теж файно вирізаю. І так роблю з кожним яблучком і в чисту баночку замітую. Яблука стараюся вибирати такі май тверді, аби не були дуже м'які. Це моя помощниця. Понадкусувала, но не біда. Такі яблучка у нас, дуже смачний компот. Коли є врожай на такі яблука, білий налив, завжди готуємо на зиму компот. І варення так само дуже-дуже смачне.
Тепер готую сироп на наші баночки. Можеш готувати по-різному. Засипати сразу у банку цукор і заливати холодну воду. Як воно ся буде варити, ми будемо закручувати, треба буде нам сколотити якби банку, аби ся повністю розійшов цукор. Або я того не робила з кип'ятками, задля своєї безпеки я подогріла вже воду і засипаю всяку чашечку триста міліграмову на трьохлітрову банку цукру, розмішую у такому блюдові, файно розмішаю до повного розчинення цукру і заливаю вже такий готовий якби сироп у банку. У мене така горяченька, та я кладу баночку у блюдо. Тепер доливаю вже гарячу воду, цукор у мене весь у баночці, і сяк само роблю з усіма банками з компотом, з яблуками. Цю баночку долила і беру наступну, і так само роблю з наступну банку. Так, я вже склала у каструлю, яку я стерилізую свої банки. У мене в такій каструлі якраз поміщаються три баночки. Доки будуть це всі стерилізувати, я підготую другі три баночки собі. І так закладу шість банок трьохлітрових всякого смачного яблукового компоту. Кришки я простерилізувала, прокип'ятила. Я так завжди роблю. Закриваю тепер кришку, я включила плиту і чекаю, аби почало кипіти. Стерилізую так, аби яблучка наші були файно зварені. Вони почти кожне яблучко має тріснути. Чекаю так, аби воно файно полопало, але треба слідкувати, аби вони у нас не розварили, бо можеш їх і переварити, що повністю можуть розпастися. Вони мають держати свою форму і при тому всьому мають потріскати, полопати яблучка.
І закриваю кришку, і все, вона ся варять. Так, дивіться, як у мене вже файно вода почала кипіти в горницьові, і в банках так само файно кипить. Я практично і не дуже засікаю, кілько по минутах воно ся варить, бо яблучка різні, май великі, май малі можуть бути у когось. Все зависить від самого яблука. Коли яблука у мене потріскають, то забираю і закручую. Видите, як вона файно кипить. І вже буду никатися по наших яблуках. Так, яблука у мене зварилися. Варилися вони у мене двадцять п'ять хвилин на такому середньому вогні. Я плиту скрутила, бо вони не дуже сильно кипіли. І так вони у мене варилися, файно потріскали, але при тому держать форму, якби воно не розпалися яблучка. Компот получається дуже смачний і ароматний. І яблуко можеш їсти як на десерт. Воно теж дуже смачне і ароматне. Всім гарно дякую, хто сьогодні зі мною був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам приємного дня та мирного неба. Божих благословінь вам і до нових смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.